Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого, як завжди. Бажаю вам міцного казацька. Ну що, як я вам і казав, сьогодні, хто не бачив відео, викладав, там багато цікавого, багато інфи буде, багато івентів. Хоч якось бліц трошки зашевелився. Ось, друзі, 15 днів безкоштовного према. Забираємо його. До речі, друзі, такий режим прикольний. Я зайшов спробувати там, ну, цей уражений фронт. Дуже прикольно, мені сподобалося. Не знаю, як вам. Зайдіть, спробуйте. Режим такий незвичайний. Треба базу втримати, наприклад, коли вони ну, у вас купа стоїть така, а їх всього 4 противники. Тобто ті 4 противники, вони заражають. Заражають фронт. І коли вони вас всіх заражать, і базу ви не вспієте захватити до сотки, то ви програли, а вони виграють. Ну, прикольно, там зразу поймете. Я їх хоч і не дивився, сам спробував, пограв. Там ікси позбивав таке. Ну що, забираємо, друзі, свої 15 днів према. Ще забираємо івент, нас розпочався, той, що я вам казав. Халява до 20 рівня безкоштовно. Хто дивився відосик, ось до сюди, друзі. Оце на цьому все. Ну, нам теж будуть контейнери. Що в цьому контейнері можна отримати? Від 100 до 5000 золота. Аватар мені подобається. А що тут у нас за фон профілю? Ну, фон профіля прикольний. Мені нравится. Як вам, друзі, фон профіля? Фон профіля такий доработаний. Дуже добре. Ну все, друзі, отут дивіться. Заходьте, івент уже розпочато, буде він. Ну, сьогоднішнім хай буде 11. 11 днів. Бустери ми отримуємо. Це що ті, що я вам казав, колекційні предмети треба збирати усі з усіх квестів. І там, якщо всі позбираєте, буде подарунок. Хто дивився моє відео перед цим, той все знає. Хто не дивився, подивіться. Там дуже багато корисної інформації. Дякую, отримав я 15 днів према. За івент вам розказав вкратце. Все, друзі, вам всім, як завжди, дякую за вподобайки, за активчик, за підписки. За все вам, друзі, дякую за те, що ви є. Всім вам гарного і вдалого дня. Божого благословіння, нехай ваш Господь оберігає. Міцного вам здоров'я, вам і вашим рідним. І мирного неба над головою. І до зустрічі. З вами був Сталкер.